Біжутерія Primark. Тут будуть різні такі б'юті-штуки для волосся і також аксесуарчики, які ви всі часто запитуєте і нас питаєте. Дуже багато різних сережок комплектиками такими. Можуть бути в різних кольорах, модельках. Це така позиція, яка розлітається у нас завжди. І ми дуже рідко коли таке робимо. Але маєте нагоду. Дивіться, резиночки будуть також всі з отаких вони, ага, ці без упаковочки, а от ці комплектиками поєднані. Дуже багато різних крабиків може бути, обручів, як отаких дитячих, так і можуть бути більші для дорослих бантики отакі. Дуже прикольні, цікаві позиції. Додаємо трошки органайзерів, отаких, щоб вам було зручніше їх зберігати, продавати. І декілька отаких штук буде в лоті присутні. Звісно, в біжутерії можуть бути, до речі, як комплектики, отакі всі по дві штучки, може випасти якась одна сережка, таке теж може бути, врахуйте це, але воно там заважить 1 мг на 5 копійок, то нічого страшного в цьому немає. Крабиків дуже багато різних. Обручів, дивіться, що тут. Просто мільйон біжутерії різної. Отакі гарні набори. Оце щось таке, це якісь підвіски вже пішли, обручі. Тут також біжутерія, колечка можуть бути. Ну, переважно це дуже багато різних сережок. Також подивимося, що тут. Тут якісь мочалочки, отака дитяча, трошечки може бути ноготочків. Багато отаких класних для органайзерів, для кремів. Ось такої, що можна масаж робити. Колечка дитячі. Ну, от дуже багато різних. Резиночки, колечка. Так, подивимося далі. Розчоска. Отакі дорожні варіанти органайзерів. Тут також колечка, сережки. Отакі для діточок заколочки з волосечком. Ви дуже такі любите. Тут органайзер, такі пару сережок. Це попалося також. Дивимося, що в нас далі буде. Така сумка, в сумці теж дуже багато біжутерії. Резинки, пов'язочка для волосся, ще одні дорожні варіанти. Сумка також тут буде присутня. Далі, це щось, не знаю, щось таке дитяче. Банти зараз дуже трендово, прикольно. Ще такі різні обручі і для кремів. Тут є розчоска, бачу, так, тут що, скарб якийсь. Ага, скарб, скарб резиночки. О, з невидимки, дуже багато різних резиночок. Також обручі. Це в нас що? А, це якась іграшка. Ще один крабик. Воно все легеньке, за рахунок цього виходить хороша собівартість. Ви собі можете там поєднувати, робити якісь прикольні комплекти б'юті. Ми продаємо одним лотом. Це виймемо звідси, це сюди не пасує. Прикольно.